В ніч на двадцять дев'яте травня Росія атакувала Україну. Зокрема, рятувальники ліквідували масштабні пожежі на Сумщині, спричинені російськими ударами Б П Л А. У Верхньосироватській громаді пошкоджено цивільну інфраструктуру. Відбулося часткове руйнування нежитлової будівлі з подальшим загорянням. У Недригайлівській громаді ворог завдав удару по території фермерського господарства. Загорілися склади із сільськогосподарською технікою, повідомили у Де Ес Ен Ес України. Загалом сили П П О знешкодили п'ятдесят шість ворожих Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході та півночі країни. десять збито вогневими засобами ураження, сорок шість локаційно втрачено або подавлені РЕБ, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі п'ятдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі військовослужбовців.
Сьогодні ми завітали в гості до дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. І сьогодні разом з вами подивимось на новобранців Збройних сил України, які доєдналися до З С У по програмі вісімнадцять двадцять чотири. Поспілкуємося з ними, з їх інструкторами, дізнаємося про мотивацію бійців та як їх готують до реальних бойових дій.
Мотивація перша, то що е, брат воює. Друга мотивація, тому що я прожив е, всю війну в Чугуєві, і русня е, дуже багато і обстрілів робила, і в мене будинок прилітало. Тому мотивація більш помсти, ніж там за гроші або за ще щось. У нас було дуже багато навчань, як застерігатись проти дронів, всі можливі способи проти дронів, і реби, і пушки нас цьому навчили. Після року контракту я продовжу службу. Боєкомплект цілий, поранених немає, важливе спорядження радійка ціла, зайняли кругову оборону, тримаємо.
Із списка тих бригад, які були по умовам контракту вісімнадцять двадцять чотири. Як я знаю, дев'яносто друга найкраща, тому вибрав саме цю бригаду. Долучайтесь. Спочатку дуже страшно, але головне почати. Далі все і легко.
До цього я хотів підписати просто контракт. Мене не, не взяли для е, спочатку. Потім виліз контракт вісімнадцять двадцять чотири, я подав заявку, мені в е, течение пару часов відповіли. Е, З виду воно дуже страшно, але на самом деле воно не страшно. Тебе до цього обучають, тобі про це все розказують, тебе готують до цього. Советую приходить. У кого є правда бажання, не той, що хто там хоче підзаробити з цього, а у кого є правда бажання, ми всегда раді прийняти.
Дем'ян з Херсону, двадцять років. Мотивація з різних боків поступає, але по собі знаєте, що хлопці з Херсону, дуже багато людей, які долучилися їм захищати свою країну. Треба, треба двіжувати, поки люди ховаються, молоді парні двіжують.
Ми максимально намагаємося імітувати поле бою в будь-яких, на будь-яких заняттях, де це можливо. Тобто ми використовуємо всі ті сили та засоби, які використовуються на полі бою, і максимально намагаємося увігнати їх в той стан, в якому вони будуть на полі бою. Звичайно, це антидронова підготовка, бо, як ми розуміємо, зараз він, наша ел бе зе, лінія бойового зіткнення, дуже насичена дронами, тому ми вчимо, як від них захищатися саме. Зрозуміло, що літати їх ніхто не вчить, бо це вже, якщо вони підуть на таку посаду, то це вже буде фах. Ми вчимо їх захищатися. Як розрізняти дрони по звуку.
Звати мене Руслан, мені двадцять чотири роки. Я хотів, хотів попасти на війну, хотів побачити війну. Хотів з початку повномасштабної війни підписати контракт, але я на той момент жив в Одесі. І коли я приходив в воєнкомат на рахунок підписання контракту, мені говорили, людей достатньо. Бачитись з ворогом віч-на-віч, ну, це, я думаю, саме екстремальна частина війська. Формування якогось чоловічого початку для мене особисто. Мова є частиною менталітету, є основою менталітету, і то, що Росія, як нам каже історія, це орки, ну, яких так і називають. І нічого доброго від них вони не несуть, нічого доброго.
двадцять восьмого травня у фонді громади Житомира військовослужбовцям сто дев'яностого навчального центру Зе Ес У передали обладнання, яке придбали за частину коштів, зібраних під час благодійного футбольного турніру пам'яті полеглого захисника Віталія Осінського.
Передали безліч комплектуючих для докомплектування наших наземних роботизованих комплексів, які забезпечать віддалене керування операторів з безпечної відстані. Власне, ось ці всі комплектуючі потрібно для ефективного виконання бойових завдань. Тут знаходяться у нас мачти, які допоможуть нам підняти антени над позицією для того, щоб збільшити дистанцію керування наших наземних роботизованих комплексів. Ми зараз намагаємося ставити акцент, щоб забезпечити більшу дистанцію знаходження особового складу, щоб хлопці були в укритті і менше було шансів втратити хлопців.
Благодійний футбольний турнір був організований за ініціативи Житомирської футбольної медіакоманди «Престиж». Капітан команди Артем Чупринський розповів, що виникла ідея зіграти не просто одну гру, а створити цілий благодійний турнір.
Ми прийшли до того, що крім однієї гри ми можемо зробити дійсно благодійний захід, де також запросити військових прийняти участь в нашому турнірі, зробити вже цілий турнір. І також зробити корисну справу, зібрати кошти і передати їх військовим.
Артем Чупринський говорить, що збирали кошти, проводячи лотереї, розігруючи цінні лоти та призи, як на футбольну, так і на військову тематики, та глядачі могли просто задонатити у скриньки.
Фонд збирав безпосередньо кошти на стадіоні, і багато людей просто донатили, кидали в скриньки mm-hmm. і ну, не приймали участь в розіграшах, а просто знали, що вони роблять корисну справу, донатять напряму їм. Також у нас була відкрита банка, ми зарані до події вже збирали кошти. Збирали різними шляхами і ось назбирали таку суму. Вона була трошки не круглою, ми від себе, від футбольного клубу «Престиж» вісім тисяч гривень, здається, додали, щоб її округлити на чотириста тисяч гривень. В першу чергу хочеться подякувати військовим, що за можливість, що ми тут можемо проводити такі заходи і ну, грати в футбол, але дуже велику подяку хочеться виразити їм, це все завдяки їм. Ну і ми стараємося, що подальші наші всі матчі, всі наші турніри ми хочемо спрямовувати, щоб це не просто була гра, а гра, яка може збирати якісь кошти і передавати це все військовим.
Аби передати комплектуючі військовослужбовцям, приїхала дружина полеглого захисника Олена із дітьми Алісою та Михайлом.
Я дуже дякую всім організаторам, всім людям, які знайшли час, щоб прийти.
За іншу частину коштів фонд закупить обладнання для сто дев'яносто дев'ятого навчального центру Зе Ес У.
Завершилося розслідування однієї з найгучніших справ останнього часу – державна зрада на найвищому рівні. Д Б Р передало до суду обвинувальний акт щодо колишнього заступника секретаря Ер Ен Бе О часів Януковича та трьох співробітників Еф Ес Бе Росії. Слідство довело, екс-чиновник працював на ворожу розвідку і керував українською частиною шпигунської мережі, яка збирала секретні дані і намагалася впливати на кадрові рішення в силових структурах. Мережу контролювали з Москви співробітники п'ятої служби Еф Ес Бе. Для прикриття у Росії навіть створили політичний офіс, який насправді займався розвідувально-підривною діяльністю проти України. Це не вигадка, це реальна загроза, яка роками ховалася за посадами, зв'язками та політичними прикриттями. Лише після початку повномасштабної війни правоохоронці змогли розкрити всю структуру. Нагадаю, що одного з фігурантів, колишнього начальника Ес Бе У в Криму, затримали у дві тисячі двадцять другому році. Його справу вже розглядає суд. Хочу підкреслити, Д Б Р продовжує системну роботу з викриття агентури ворога, зокрема тієї, що діяла роками під прикриттям державних посад. Жодна зрада не залишиться без покарання.
Привіт! Плануєте звернутися до ЦНАПу? Маю для вас лайфхак, як зекономити час. Тепер ви можете спланувати візит у кілька кліків, обравши потрібну послугу, день і час через сайт електронної черги. А головне, під час запису система підкаже, чи можна цю послугу отримати онлайн у Дії. Як це працює? Під час запису на сайті з'явиться повідомлення про те, що послугу, яка вам потрібна, можна здійснити онлайн у застосунку Дія. Один клік і ви вже в Дії. Ви можете обрати для себе зручний варіант отримання послуги. Якщо вам зручніше звернутися особисто до ЦНАПу, просто продовжуйте запис. Після запису ви отримуєте талон із посиланням на гід державних послуг. Там ви знайдете усю необхідну інформацію, як проходить послуга та які документи потрібні. Можливість отримати послугу як онлайн, так і офлайн – це один з перших кроків в межах проекту безбар'єрності. Бо для кожного доступ до послуг має бути не тільки фізичний, а ще й цифровий. Поки що не всі ЦНАПи підключені до електронної черги. Якщо той ЦНАП, до якого ви звертаєтесь, не має електронної черги, нагадайте їм про це. Залишити заявку можна за посиланням під відео. Платформа центрів Дія – це про зручність та комфорт. Спробуйте самі та поширте цю інструкцію для батьків, друзів і сусідів. Менше бюрократії, більше часу на важливе.
Молодіжна політика стає безбар'єрною, аби кожна активна молода людина впливала на процеси у громаді та державі через залучення, волонтерство, державні та молодіжні ініціативи. Безбар'єрність – це основний принцип, за яким ми формуємо державну молодіжну політику, а молодь у громадах реалізує цю політику.
В рамках безбар'єрності молодіжної політиці в нашій громаді вдалося створити молодіжний простір та пандуси біля всіх адмінбудівель.
Програма «Молодіжний працівник» навчає нас, як правильно створювати інклюзивні простори.
Це перш за все національна програма. Її мета – це підвищити кваліфікацію людей, які працюють з молоддю.
В моїй громаді реалізовано декілька важливих ініціатив, зокрема в сфері освіти та науки. Діти в школах і в закладах вищої освіти мають повний необмежений доступ навчатися як онлайн, так і офлайн.
Всеукраїнський молодіжний центр разом з Міністерством молоді та спорту послідовно працює над створенням такої інклюзивної молодіжної екосистеми.
Міністерство молоді та спорту допомагає нам у визначенні якостей молодіжної роботи, у визначеннях напряму молодіжної політики та надає методичну допомогу.
Цьогоріч ми оновлюємо базу молодіжних центрів і просторів, детально фіксуючи, які елементи безбар'єрності вже втілені – від архітектурної до інформаційної.
Щороку її поява викликає справжній ажіотаж. Хтось скуповує кілограмами, а хтось лише мріє про справжнє ягідне задоволення. Так скільки ж коштує цього сезону полуничне задоволення і чи справді вона своя українська? Звідки ваша полуничка?
Полуниця їде Закарпаття, Одеса та Греція.
Угу. Яка ціна е, полунички?
Ціна від ста гривенок.
Це така ціна стартувала.
Закарпаття сто гривенок, Одеська двісті п'ятдесят двісті і Греція двісті гривенок.
А чим відрізняється ціна?
Чим відрізняється?
Чому? Чому?
Е, ну, я так думаю, що в Греції там сонечко.
Угу.
Там завжди гарна погода, к-, полуничка гарна, чистенька, сухенька приїжджає до нас. Е, ну, е, там суха погода, і до нас вона може доїхати. У нас так Закарпаття заливає, Житомир наш заливає, хоч і в Житомирі є полуничка, але теж вона йде мокренька трошки, але солодка.
Ви відчуваєте попит на полуничку зараз?
Е, прям такий сильний ні, але люди купують, вони, е, е, цей рік була зимою полуниця грецька і недорога ціна. Е, ну, я вважаю, що ажіотажа на полуницю нема. Звичайно, прийшли, полуничку дитині лоточок купили пів, пів кілограма, кілограм і все. Ну, тобто прям такого ажіотажа немає.
Ціни, за словами покупців, зависокі, втім для багатьох це приємна сезонна розкіш, яку хочеться собі дозволити.
Ті самі полуничці є нітрати, але ми знаємо, як з нею боротися з тим нітратом. Треба трошки промочити і е, вимити добре.
От.
Скажіть, будь ласка, ціна вас на полуничку загалом влаштовує?
Ота не влаштовує, що двісті п'ятдесят, а та, що ще сто сімдесят, то можна ще купити.
Ну, трошки задороговато, але що зробиш, такі ціни.
Це перша ваша полуничка? Чи ви вже купували?
Да, вже купувала.
Купували. У фермерів гарячий період, у покупців перший смак літа. І хоч ягода тільки з'явилася, сезон обіцяє бути насиченим.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю тридцятого травня максимальна температура вдень плюс вісімнадцять, вночі плюс тринадцять, вологість повітря сімдесят чотири відсотки, вітер північно-західний зі швидкістю два і сім метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, вранці очікується дрібний дощ.